Доброго ранку, малята! Зима – це чудова пора, а всі дива починаються з однієї зимової ночі. Снігом, снігом та льодами гей здалека йде в наш край, йде з гостинцями, дарами преподобний Миколай. Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. І ось в ніч на 6 грудня до кожної дитинки приходить в гості святий Миколай та дарує слухняним діткам солодощі, кладе під подушки або в чобітки. Ось сьогодні, малята, ми з вами прикрасимо чобіток для подарунків, але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику.
Кую, кую, чобіток, подай, баба, молоток. Не даси молоток, не підкую чобіток. Для аплікації нам потрібно заздалегідь вирізаний червоний чобіток, пензлик, підставка, вата, маночка, клей та тарілочка. Беремо пензлик, макаємо у клей та наносимо клей на чобіток. Потім беремо ваточку, відриваємо шматочок. Вона легенька, пухнаста, наче сніжок, та приклеюємо. Вона дуже легко приклеюється. Приклеїли ваточку, придавили пальчиками. Беремо клей, макаємо у пензлик та я малюю сніжиночку. Беремо маночку та зверху, там, де ми промазали клеєм, посипаємо маночкою. Багато сипемо. Буде у нас чобіток прикрашений сніжинками. Намазали клеєм і знов посипаємо маночкою. Сипемо багатенько.
Взяли чобіток, струсили, і у нас вийшов з вами гарний чобіток для подарунків.
Малята, мені дуже сподобався чобіток, який ми разом зробили. Тож чекаємо Святого Миколая у гості і чекаємо подарунки.